Сьогоднішній день в зоні АТО відзначився вже традиційними провокаційними обстрілами терористами українських військових. З артилерії бандити обстріляли Опитне, в районі Нікішино працював снайпер. З мінометів обстріляли наші позиції в районі населених пунктів Опитне, Орлово-Іванівка, Золоте, Піски, Попасна, двічі Авдіївку та новий термінал Донецького аеропорту. З реактивної системи залпового вогню «Град» бандити обстріляли населений пункт Піски та Нижнє. Із стрілецької зброї бойовики вели вогонь по метеовежі Донецького аеропорту. Також сьогодні близько 2 години ночі в районі населеного пункту Староласпа під час спроби прориву сталося бойове зіткнення українських військових з розвідувально-диверсійною групою противника чисельністю до 10 осіб. Внаслідок перестрілки знищено двох бойовиків. Решта відступили. Інформація щодо кількості поранених бойовиків перевіряється. А о 9 годині ранку відбувся ще один бій в районі населеного пункту Кримське. Бій тривав трохи більше години. Група диверсантів практично повністю була ліквідована. Точна кількість знищених бойовиків уточнюється.